Слизько і не почищено. З одного боку тротуари, котрі мають чистити комунальники, з іншого територія прилегла до приватних підприємств. Відповідно правил благоустрою, які затверджені на сесії міської ради, підприємці, що здійснюють торгівлю в місті, повинні забезпечити своєчасне прибирання снігу біля своїх об'єктів торгівлі. В об'єктиві центр міста. Нам вдалося поспілкуватися з перехожими. Думки різні.
Ну, вроді нормально.
Моя думка, хуже не буває.
Не зовсім добре чистяться, але не зовсім добре. Кожний, як заключає договір на оренду ось його кусочка землі, де він поставив своє підприємство, так сказати, маленьке, він там підписував, що він буде прибирати свою територію, яка прилегла до його офісу.
Ми помітили працівника одного з магазинів. Чоловік чистить тротуари. Каже, робив це і вчора. На запитання чому, відповідає.
Ну, щоб людям хорошо було.
Поблизу іншого магазину також кипить робота. Власниця говорить.
Всі саме підприємці, всі вичищають, ніхто не чистить тут. І ось до мене чоловік уже час ось сюди чистить сніг біля нас.
А от ті приватні підприємці, які ще не встигли очистити прилеглу територію, отримали попередження від працівників комунального підприємства «Муніципальний контроль».
Обходимо фізичних осіб, підприємців, юридичних осіб, а також громадян і нагадуємо їм, що під час таких великих опадів у вигляді снігу утруднюється рух пішоходів і транспортних засобів. Тому ми ходимо, нагадуємо, поки, поки просто просимо привести прилеглу територію, як згідно це е, правил благоустрою, у відповідний стан.
За словами інспектора В'ячеслава Чалого, кожен підприємець має прибирати паркомісця та тротуари біля своєї торговельної точки.
І згідно стандарту України дається термін на усунення. Після припинення снігопаду і проводиться очищення, але не більше восьми годин, так говорить стандарт України. Е, тому в зв'язку з тим, що вчора був понеділок, опади припинились в другій половині дня, багато хто з підприємців і людей просто не зміг уже в вечірній час прибрати. Сьогодні ми даємо термін,
Приватна підприємиця Юлія на зауваження реагує оперативно.
Зранку піймала, трактор проїжджав, тобто він на протязі двох годин, трьох під'їде, бо поїхав на БАМ, потім до нас приїде.
Працівники муніципального контролю, користуючись нагодою, звертаються і до автовласників.
щоб вони на цей період, коли йде, проводяться роботи по снігоочищенню, не залишали на тривалий термін транспортні засоби на узбіччі дорог, а також на тротуарах, щоб дали можливість людям зробити свою роботу.